Хто такий директор?
Він відповідає за школу. І ще він найголовніший в цій школі.
Як звати нашого директора?
Юрій Юліанович.
Як звати нашого директора?
Юрій Юрій Юліанович.
Який він наш директор?
Красивий, гарний і розумний.
Який він наш директор?
Наш директор красивий. Добрий, гарний.
Який він наш директор?
Сильний, хороший, добрий, мужній.
Сьогодні одинадцяте листопада. Для нашої школи це велике свято.
А саме день народження нашого любого директора Юрія Юліановича.
Усім учнівським колективом ми вас вітаємо.
І від душі добра бажаємо.
Від Бога здоров'я,
від людей поваги, від рідних та близьких любові і уваги.
Цей дорогий для серця день бажаємо квітів і пісень.
Від друзів найкращих привітань, від зірок здійснення бажань.
Від сонця щиро і тепла, щоб доля щедрою була.
І не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік.
Вітаємо! Юрій Юліанович! Вітаємо з днем народження!
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості.
Щодня, хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа.